Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка три помаранчі. Жили собі колись давно король та королева. Мали вони палац, мали королівство. І багато підданців, тільки не мали король з королевою дітей. От якось король і каже, якби в нас народився син, то я поставив би на площі перед палацом водограй, з якого сім років поспіль била б не вода, а солодкий мандариновий сік. А я наказала би поставити поряд з вашим другий водограй, мовила королева. І з нього бив би не сік, а запошна оливкова олія. Сім років приходили би до нього жінки з глеками і благословляли би мого сина. Невдовзі у короля з королевою і справді народився. Гарненький хлопчик, щасливий батько з матір'ю, виконали свою обіцянку і на площі перед палацом забили два водограї. Першого року вони били соком та олією вище від палацової вежі, другого вже трохи нижче, третього ще нижче. Одне слово, що вищим ставав королівський син, то нижче били водограї. Наприкінці сьомого року обидва водограї вже зовсім не били, з них лише поволі капала сік та олія. І трапилося так, що саме тоді вийшов на площу перед палацом пограти в кеглі малий королевич. На той час придибала до водограїв з двома великими глеками якась стара сива бабуся. Вона по черзі вибирала губкою з кам'яного ложа водограю то сік, то олію і видушувала губку то в один, то в другий глек. Коли обидва глеки були майже повні, королевичева кругла куля. Влучила не в кеглі, а в бабусині глекі. Удар був такий сильний, що від глеків на всі боки полетіли черепки. Тієї ж миті обидва водограї висохли, бо королевичеви саме виповнилося сім років. Бабуся посварилася на хлопця карлючкуватим пальцем і сказала, Слухай но, короліський сину, за те, що ти розбив мої глеки, я накладу на тебе закляття. Як ми не тобі тричі по сім на тебе нападе нездоланна нодіга». І буде вона тебе мордувати, доки ти знайдеш дерево з трьома помаранчами. Якщо тобі поталанить, знайти це дерево і зірвати три помаранчі, тобі дуже захочеться пити, тоді і побачимо. Що буде далі? Сказавши це, бабуся засміялася і пішла собі. Тим часом королевич далі грався в кеглі і за якихось півгодини забув і про бабусю, і про її розтрощені глеки, і про грізне закляття. Згадав він про те закляття аж тоді, як минуло йому рівно тричі по сім двадцять один рік, бо саме того дня його змогла така нудіга, що ні ловецькі розваги, ні гучні бали ніщо не могло її розвіяти. Де мені знайти три помаранчі? Одно казав він. Почули це його батько король і мати королева і насипали перед королевичем цілу гору золотавих помаранчів. Та королевич тільки хитав головою. Ні, це не ті помаранчі, казав він. А які ті. Що мені треба, то я і сам не знаю. Осідлайте мені коня, поїду я їх шукати. Підвели йому коня, він скочив у сідло і поїхав. Довгенько він їздив усіми шляхами, але так і не знайшов, чого шукав. Тоді звернув коня. І поїхав навпростець до річечки, під'їжджає, коли чує тонесенький голосок. А гей, королівський сину, обережно, щоб твій кінь часом не розтоптав моєї хатки. Озирнувся королевич навкруги, ніде нікого. Тоді глянув він коневі під копита, аж там. У траві лежить шкарлупка від яйця. Зіскочив тоді королевич з коня, придивився, а в тій шкарлупці фея усміхнулася вона юнакові та й каже, давно до мене ніхто в гості не приходив і подарунків не приносив. Як почув це королевич, Зняв свій перстень з ясним самосвітом та й надяг його на фею замість пояса. Поглянула на себе фея, засміялася на радощах та й каже, Я добре знаю, чого ти шукаєш. Отож слухай, знайди діамантовий ключ, і ти пройдеш у садок, де на дереві висять. Три помаранчі. А де ж того ключа шукати? спитав королевич. Це, мабуть, знає моя старша сестра, що живе в Каштановому гаї. Подякував королевич феї, скочив на коня і поїхав до Каштанового гаю. Там справді жила сестра цієї феї в каштановій шкарлупці. Королевич зняв з плаща золоту пряжку і подарував її феї. Дякую тобі, сказала фея. Тепер я матиму золоте ліжко. За це послухай, що я скажу. Діамантовий ключ лежить у кришталевій скринці. А де ж та скринька? спитав королевич. Це знає моя найстарша сестра, яка живе в ліщиннику, відповіла фея. Довгенько попоїздив королевич, поки натрапив на той ліщинник. Там у шкарлупці ліщинного горіха жила найстарша сестра фей. Королевич скинувши золотий ланцюжок і подарував його цій феї. Вона накинула його на гілочку і сказала, о, добре, тепер у мене буде гойдалка, за такий гарний подарунок я тобі скажу те, чого не знають мої менші сестри. Кришталеву скриньку ти знайдеш у палаці, який стоїть на горі, ще за трьома горами і за трьома пустелями. Стереже скриньку одну і сторож затям собі. Коли сторож спить, у нього око розплющене, а коли не спить, воно заплющене. Тепер їдь і не бійся нічого. Скільки їхав королевич, того ніхто не відав. Проте подолав він усі три гори. Проїхав три пустелі і під'їхав до тієї гори, де стояв палац. Скочив він з коня, прив'язав його до дерева, а сам став роздивлятися довкола. Аж бачить, неподалік пролягла стежка, якою давно вже ніхто не ходив, він вийшов на неї. Вона і повела його все вище та вище на гору. Так він дійшов аж на вершину до палацу. Над ним саме пролітала сорока, і королевич попросив її, Сороко білобока, заглянь у вікно палацу і скажи мені, чи спить сторож. Око заплющене. Спить, спить, сказала сорока. Що ти знаєш, дурненька сороку? сказав сам до себе королевич. Усе навпаки, зачекав він, доки смеркло. Коли де не взялася сова? Королевич і спитав у неї. Люба совонько!» Заглянь у вікно палацу і скажи, чи не спить сторож? Сова підлетіла, зазирнула у вікно і заухала. Ух, ух, не спить, не спить. Так і зорить на мене. Ага. Тепер саме час, сказав сам собі королевич і зайшов у палац. Там побачив він одноокого сторожа. Коло нього стояв триногий стіл, а на столі кришталева скринька. Підняв королевич віко скриньки і взяв діамантового ключа. Узяв, але що ним відмикати, не знав. От став він ходити по палацу і шукати дверей, замкнених цим ключем. Але ключ до жодних не підходить. Залишаються вже тільки золоті дверцята у найдальшій залі. Підбіг до них королевич, заструмив ключа в шпарку і повернув. І дверцята відчинились. Королевич зайшов ним в сад. Там росло помаранчеве дерево, а на ньому три помаранчі. Та які великі, запашні, золотавою шкуринкою, мов троє ясних сонць, королевич зірвав їх, заховав під плащ і мерщі геть із саду. Тільки но збіг стежечкою згори і сів на коня, як одноокий дідуган заплющив своє око і прокинувся. Зазирнув він у скриньку, а вона порожня, а королевич з трьома помаранчами був уже далеко від палацу, що духу летів на своєму доброму коні вже аж через пустелю. Сонце пражить немилосердно, пісок розпечений, і над ним мерехтить марево. Королевичу так захотілося пити, так захотілося, що він і думати ні про що інше не може. З'їм одну помаранчу, подумав він собі. Може, хоч якось утому й спрагу, не встиг розломати шкірку, як помаранча розкололася на дві половинки, і з неї. Вийшла небаченої вроди дівчина. Хочу пити, дай пити, попросила вона жалібно. Що тут королевичу діяти, коли в самого пересохло в горлі? Пити. пити, вже кволішим голосом благала дівчина. Потім замовкла і впала мертва на пісок. Посумував над нею королевич та й поїхав далі, а коли невдовзі оглянувся та побачив на тому місці зелений помаранчевий гай. Здивувався королевич, тільки не захотів повертатися назад. Незабаром пустеля скінчилася, і королевич під'їхав до лісу. Там, на узліссі, дзюркутів струмок. Королевич зіскочив з коня, сам напився до схочу, коня напоїв і сів спочити під крислатим каштаном. Сидить отак, дістав з-під плаща другу помаранчу, поклав її на долоню та став розглядати. І так йому закортіло подивитися. Що там під її золотавою шкуркою, що втерпіти не може? Узяв він та й надрізав помаранчу. Пліт розпався на дві половинки, і вийшла з нього дівчина така гарна, така гарна, ще гарніша від першої. Хочу пити. Дай пити, попросила вона. Он струмок, сказав їй королевич. Вода в ньому чиста та холодна. Дівчина вмить припала до води і випила весь струмок. Навіть пісок на дні став сухий. Пити, дай ще пити, жалібно застогнала вона. Знеможено схилилася на траву, та й умерла. Засмутився дуже королевич, устав і сказав Ні, тепер я і краплини в рот не візьму, доки не нап'ється до схочу дівчина з третьої помаранчі. Скочив у сідло та й поїхав щодуху. Коли оглянувся, а на тому місці стіною зеленіють помаранчеві дерева, і вода в струмку аж шумить. Та королевич не вернувся назад подивитись, хоч йому дуже кортіло. Він притиснув до грудей останню помаранчу і подався далі. І їхав він так ще довго, та нарешті зупинився перепочити коло річки. Неподалік від свого королівства. Тут надрізав королевич третю, найбільшу помаранчу, вона розкрилася, наче квітка розгорнула пелюстки і стала перед ним дівчина небаченої вроди. Які вже були гарні ті дві перші, але поряд із цією вони б здалися просто непоказними. Королевич не міг очі відвести від неї. Обличчя її було ніжніше від пелісток помаранчевої квітки, а очі зелені зелені, немов зав'язь плоду, а коси золоті, мов шкурка достиглої помаранчі. Пити, пити, попросила дівчина. Королевич узяв її за руку і підвів до берега. Дівчина схилилася і почала жадібно пити. Проте річка була глибокою і широкою. Тож хоч скільки дівчина пила, а води в ній не меншало. Нарешті красуня відірвалася від води. Підвелася, всміхаючись до юнака, і промовила. Дякую тобі, королевичу, красненько, що ти дав мені життя. Я дочка короля всіх помаранчевих дерев. Я так довго мучилася, чекаючи на тебе в золотій в'язниці. Та не я сама, а й сестри мої на тебе чекали. Бідолашні твої сестри, сказав королевич. Це і я винен у їхній смерті. Але ж вони не померли, сказала дівчина. Хіба ти не бачив, що вони стали помаранчевими гаями? Вони даватимуть стомленим подорожнім затінок і втамують помаранчими їхню справу. Однак мої сестри тепер ніколи вже не стануть живими людьми. А ти мене не покинеш? запитав дівчину королевич. Ніколи, якщо ти не розлюбиш мене, відповіла вона. Тоді королевич посадив дівчину поперед себе в сідло і пустив коня у чвал до рідної домівки. Нарешті вдалині замріяли вежі палацу. Королевич спинив коня. І сказав дівчині красуні. Зачекай на мене тут. Я приїду по тебе в золотій кареті і привезу шовкову сукню та атласні черевички. Не хочу я ні карети, ні вбрання, сказала дівчина. Краще не лишай мене саму, мені тут страшно. Та я ж хочу. Щоб ти зі мною в'їхала до палацу мого батька так, як належить наречені королівського сина. Не бійся, я тебе підсажу на ту гілку, що звисає над ставком, і тебе ніхто тут не побачить. Він узяв її на руки, посадив на грубу гілку, а сам поїхав у браму палацу. Тим часом. До ставка під те саме дерево винесла прати білизну сліпа на одне око і крива служниця. Нахилилася вона над водою та й побачила там відображення дівчини чудової вроди. Господи, невже це я така гарна стала? вигукнула здивована служниця. Певно, навіть сонце заздрить моїй красі. І служниця звела очі вгору, щоб порівняти себе з небесним світилом. І тут вона побачила в зеленому галузі дівчину, збагнувши, що то на її відображення красується у воді ставка, служниця з пересердня гухнула до красуні. Аги, а хто ти така? Хто ти заоднаю чого заховалася на дереві? Я королевичева наречена, і чекаю, доки він приїде по мене. Служниця нишком подумала. Ось, коли трапилася моя нагода перехитрити долю. Побачимо ще, по кого він приїде, відповіла вона дівчині і заходилася, що сили трясти дерево. Сердешна дівчина з помаранчі трималася на гілці, як могла, проте дебела служниця щораз дужче трясла дерево. Нарешті дівчина не втрималася і впала додолу. Але, падаючи, вона знов перетворилася на золотаву помаранчу. Служниця вмить її схопила і сховала за пазуху, а сама вилізла на дерево. Щойно вмостилася на гілляці, аж тут і королевич під'їхав у золотій кареті, запряженій шістьми білими коньми. Як побачив королевич свою наречену сліпою на одне око і кривою, то аж відсахнувся. Служниця те помітила і квапливо сказала. Не турбуйся, любий, це в мене скоро минеться. В око мені влетіла смітинка, а ногу я пересиділа на гілляці. Після весілля я стану ще краще, ніж була. Що мав королевич діяти? Він бо заприсягся на своєму мечі. Взяти її за дружину, от і повіз її до палацу. Батько король і мати королева дуже засмутилися, побачивши таку негарну наречену свого сина. Чи треба було їхати аж на край світу, щоб знайти таку каліку, проте, давши своє благословіння. Вони вже не могли взяти його назад і стали готуватися до весілля. Аж ось надійшов і день весілля. Увесь палац засяя вогнями. На столі понаставляли найвишуканіших наїдків, напоїв, а гості просто сяяли у найдорожчому вбранні. Лише Королевич був сумний і невеселий. Його знову горнула страшна нудьга. Так, ніби він ніколи не трумав у руках трьох помаранчів, не їздив так далеко, щоб позбутися цього лиха. Ударили в дзвін, і всі посідали до столу. На найпочетнішому місці, як і годиться, Посадили молодих. Служники підносили молодим усілякі вишукані наїдки та напої. Молода що не візьме в рот, а ковтнути не може, без того, щоб чимсь не запити. Невдовзі на неї найшла така спрага, що ніякими напоями не можна було втамувати. Тут і згадалася молодій, Захована в пазусі помаранча, та тільки но вона її витягла, як помаранча з рук стрип на стіл і покатилася собі, промовляючи срібним голоском. Сліпа кривда сіла за столом, та й готує лишенько нам двом. Усі густі. Аж завмерли від подиву, а молода зблідла, мов стіна, покотилась отак помаранча через увесь стіл, та й зупинилася перед молодим. Тут вона раптом розкололась навпіл, і з неї вийшла чудової краси дівчина, дочка короля помаранчевих дерев. Королевич узяв її за руку і підвів до батька та матері. Ось моя наречена, сказав він. Лиху дури світку негайно прогнали геть з палацу, а королевич з дочкою короля помаранчевих дерев справили гучне весілля і жили довго і щасливо. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.